Капеланське благословіння на тринадцяте вересня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо таку, знаєте, діалог між фарисеями і Ісусом. Коли фарисеї дорікнули і казали, що от фарисейські учні, Іоаннові е, учні постять, а твої учні не постять. І він сказав, що е, поки жених тут, е, ніхто не постить. А коли він піде, жених весільний, то тоді і учні ці будуть постити, його дружки і друзі. Ну і потім ще дав приклад про вино в старі міхи, яке може розлитися, або одежу і латку, яка може нова латка розірвати стару одежу. Спочатку думається, що це місце про піст, і воно дійсно про піст говориться про те. Знаєте, головна ідея цього, що піст – це добре, але добрий піст – це добре, а поганий піст і невчасний піст – це не добре. І про це, напевно, говориться. І ми про нього, в першу чергу, звертаємо увагу і розуміємо це. Але, мені здається, якщо подивитися ще глибше в цей епізод про те ж саме пощення, або вчасність, або добротність посту, коли він повинен, коли він приносить добро, а не зіпсуй, не зіпсовується і приносить неправильність, не добро. Це те, що, знаєте, всі фарисеї того часу чекали Ісуса і перебували в цьому очікуванні, ну, Месію, і перебували в цьому очікуванні. І вони розуміли, що робити саме в цей момент, коли я очікую. А от ось він прийшов, Месія Ісус, і кожен з них не був готовий жити в присутності Ісуса, не в очікуванні Його, коли чекаєш, а бути з Ним, коли Він вже прийшов. І виявляється, що навченість та стара а, очікування не перейшла в якість нову перебування з Ним.
І Господь потихеньку своїх учнів вчив цьому, бо неможливо було, перебуваючи в старому стані очікування, а, ну, будь, якби, пере, автоматично перенести в стан життя з ним, спілкування в єдності з ним, що і пропонувалося. Тому і для учнів, яких він вчив, він каже, поки не беріть в старе, як що ви навчилися в старе, а навчіться новому, і тоді в новому постуйте, бо ви повинні розуміти мету поста і обставини, в яких ви це здійснюєте. Ну, це я кажу свою, свій погляд, як я заглиблююсь в це місце Євангелія. Знаєте, я раніше, ну, можу при, приклад свого життя такого духовного. От раніше, як прийшов до Ісуса, то я був грішною людиною, і у мене було багато пристрастей, і я від них збігав, да, біг від них як може швидше, як може далі. Але від них відбивався, вони мене доганяли, і я там на своєму, там, знаєте, скакуні навчився відбиватися отак, назад відбиваючись. І е, на цьому чомусь навчився, навик у мене з'явився. А коли прийшов час перестати збігати і розвернутися до своїх пристрастей і гріхів і дати їм бій обличчя до обличчя, навиків бою перед собою я не мав, бо навичка мені хотілося розвернутися, і мені було зручно так збитися. Але коли я став і дав бій, і деякі програв, але почав давати бій обличчя до обличчя, я зрозумів, що як я можу навчитися використовувати дві руки і битися з цими гріхами пристрастями обличчя до обличчя. Тобто я прийшов на новий стан своєї духовної боротьби. Приблизно про це говориться, що спочатку я навчаюся так перебувати, да, бігти від гріха, але потім я розвертаюся і даю прямий бій, і в цій прямому бою моя перемога буде найвеличніша, найзначна, тому що я потім пожену своїх ворогів і буду сам за ними бігти і знищувати духовних ворогів. А може і цих земних, які сьогодні нападають на нас, е- окутані діями злих духів і сатани. Амінь.